Всім привіт, сталкери! Сьогодні я розповім вам про мод SFZ Project Episode Zero. Дата випуску мода 20 червня 2021 року. Автор цього мода exDeMODER або Oleksandr, посилання на його YouTube канал буде в описі. Цей мод можна завантажити на Stalker News. За даними вчених, у зоні стався третій великий викид. Сам по собі він не міг відбутися, що викликає серйозні підозри. Академік Сахаров відправив на ЧАЕС групу дослідників, щоб з'ясувати, що саме сталося під саркофагом. На жаль, група не змогла успішно дістатися до місця призначення. Незабаром після цього зв'язок із ними перервався, що викликало ще більше занепокоєння у Сахарова. Відчуваючи, що ситуація значно складніша, ніж здається, він вирішив діяти рішучіше. До зони вирушає колишній найманець і давній друг професора, добре знайомий з її небезпеками. Його завдання – дістатися до янтаря та отримати подальші вказівки для розкриття таємниці. Особливості модифікації. Крім основної гри реалізований невеликий додатковий режим, який є унікальним для цієї демоверсії. У сюжеті вже є багато моментів, де використовуються різного роду інтерактивні елементи, будь то записки, бдашки та інше. У моді реалізована система досягнень, система обмежених збережень, ніяких квіксейвів. Зберігати прогрес можна тільки в безпечних точках біля магнітофонів радіо. Також присутній автосейв в сюжетних квестах. Це все, що я хотів розповісти про цей мод. Сподіваюся, я зміг ним вас зацікавити. Дякую за перегляд.